Бачите, після вчорашніх розмов в Штатах, у Флориді, полетів Зеленський до Макрона, і поки що Умєров в Сполучених Штатах перебуває. Нібито має Умєров прилетіти до Зеленського і вже йому, як е, в народі оповідають, з ока на око або з глазу на глаз розповісти, що ж там відбувалося, по що вдалося домовитися, який був настрій цих переговорів. Хоча зараз, мені здається, по телефону, по відеозв'язку можна прекрасно все пояснити. І не потрібно кудись, е- кудись летіти. В адміністрації президентського наполягають все одно на зустрічі з Трампом, але є якісь, певно, ключові позиції. Ключові позиції, на яких поки що не вдається домовитися. Значить, спочатку була інформація, нібито говорили в тому числі про проведення виборів після настання перемир'я, припинення вогню. Нардеп Гончаренко сказав, що ні, питання виборів не підіймалося. Так само йшлося про що? Питання території, воно є наріжним каменем. Питання територій, е, українська сторона вимагає е, позицію, що всі переговори потрібно починати з нинішньої ситуації на лінії фронту. Тобто та лінія боєзіткнення, от з неї потрібно виходити, мовляв, не хоче, не хоче Україна виводити свої війська з е, території Донбасу. Американська сторона що зараз хоче від нас? Яка її пропозиція? Пропозиція Америки, щоб українські війська відійшли від... Але це насправді було прописано і в тих двадцяти восьми пунктах, які, не знаю, прибраний був це пункт чи не прибраний, нам вже не показали. Нам сказали, що вже дев'ятнадцять пунктів, а що в тих дев'ятнадцяти пунктах ніхто не розповів. Е, українські війська відійшли за межі Донецької області, але та територія, з якої вони відійдуть, вона залишилася буферною зоною, умовно кажучи, демілітаризованою зоною, і російські війська туди б не заходили. Ну, типу, як Путін зможе продати своєму населенню, що, мовляв, вся Донецька область, в Донецькій області українських військ немає, а українська сторона скаже, що Росія не змогла захопити Донецьку область, тому що там немає все одно та частина, яка контролювалася українською, там російських військ все одно немає. І от ця, там не ведуться тепер бойові дії. Ну, я не знаю, як це можна виправдати і хто на таке погодиться. Зі мною на зв'язку Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Пане Дмитре, добрий день вам.
Добрий день.
Пане Дмитре, от я сьогодні у всіх запитую, на вашу думку, за відчуттями, за інсайдами, яка ймовірність того, що відносно скоро, до Нового року, ми побачимо припинення вогню?
Я думаю, що ми не побачимо припинення вогню, виходячи із того, що Російська Федерація взагалі не змінює ніяку свою позицію щодо нинішніх переговорів, які проходили. От дивіться, тут багато говорили про те, а чого раптом у нас така надто да, там, потужна делегація, бо там заступник міністра закордонних справ, в ній секретар ер ен бе о, начальник служби зовнішньої розвідки, потім там заступник начальника Генштаба, заступник голови ГУР. Да? Тобто це все воно, от, мовляв, що, а тут, а з того боку там зять президента Кушнір та, мовляв, переговорник тра, та, друг Трампа Віткофф. І тут з'ясувалося, що насправді ні, не так, бо туди прибув і Рубіо, державний секретар, і тому, в принципі, логічно це було все абсолютно. Крім того, Україна завжди демонструє, що вона готова до реальних переговорів, навіть якщо це там, мовляв, з переговорниками, які, ну, статус яких достатньо, м'яко кажучи, сумнівний, от, може, може сприйматися, але вони просувають ось ці плани. Я думаю, що, виходячи з того, що до Москви після цих переговорів летить знову Віткофф, який не є, да, там, чиновником, який визначає щось, який є дійсно просто таким переговорником, який, да, посланцем, і просто доводить, доносить позицію, привозить позицію, тлумачить їх по-своєму, то розраховувати на те, що навіть американська сторона очікує від російської, що вона буде, да, по-іншому, що вона якось сприйме те, що було напрацьовано, наразі, мабуть, не доводиться.
Посланцем. Гонець.
Знову ж таки, є позитив в тому, як на мене, що зрозуміло, що Україна очікувана з, була з конкретними позиціями з принципових питань. І, в принципі, те, що американська сторона це насправді сприйняла. Да? Тобто, їй, звісно, легше було б погодитися з російською стороною, але я просто нагадаю, наприклад, ще десь місяць тому, коли, ну, не сталося зустрічі Путіна з Трампом в Будапешті, її не сталося через те, що тоді у американської сторони була однозначна позиція, що початком мирних переговорів, припиненням вогню має статися саме по лінії фронту, те, що Україна говорить, да? Тобто наразі абсолютно логічно. Тож, я думаю, що робота в цьому напрямку, вона є з нашого боку абсолютно логічною.
Ну, це переговори дійсно були на високому рівні. Якщо був представник відомства закордонних справ Америки, а представники відомства закордонних справ України, так, якщо я ж не помиляюся, то за е, законом е, вести переговори на міжнародному рівні має право президент, має право міністр закордонних справ і, здається, прем'єр-міністр. Всі інші повинна бути спеціально підписана директива, де президент уповноважує людей вести, брати участь у переговорному процесі на міжнародному рівні. А,
Указ підписаний, да, склад делегації затверджений указом, да, тому тут, в принципі, логічно, але так, це перший заступник міністра закордонних справ Кислиця, так, так і є.
а не було там е, Сибіги, да?
Ні.
А, так. Господи, що я хотів? Я збився цією, е, збився цією історією. Але ж дивіться, якщо переговори вже на такому на найвищому рівні вони відбуваються, я можу припустити, що все ж таки загальна концепція і рамка, вона, напевно, була погоджена та, заздалегідь перед зустріччю. А, тобто концептуально було погоджено, а вже при такій зустрічі, яка тривала багато годин, обговорювалися ну, якісь дрібні деталі, те, що називають блохи.
Я думаю, що ні. Я думаю, що якраз принципове питання, наприклад, щодо гарантій безпеки України.
Ні?
Тому що ті заяви, які зараз робляться американською стороною, <laughs> навіть після переговорів, от коли Рубіо, державний секретар, да, там, дипломат, він починає розказувати, що у України є такі можливості там, для процвітання, щоб от було після війни, щоб воно точно ось це процвітання досягти. І при цьому ми знаємо позицію американську про те, що, мовляв, спочатку закінчується війна, укладаєте мир з росіянами, а потім будемо говорити про гарантії безпеки. Да? Ну, це, м'яко кажучи, для людей, які пережили дев'яності роки, ну, м'яко кажучи, несерйозно. Да? Тобто, зрозуміло, що цього не буде. І, і розкази про те, що, ах, яке процвітання на вас чекає. От. Тому е, зрозуміло, що тут якраз, я думаю, що камінь спотикання був якраз в цих гарантіях безпеки і е, моменті, коли ж вони, ці гарантії безпеки, можуть бути задіяні.
Угу. Угу.
Ось тому я думаю, що це такий момент принциповий, який обговорювався. Я думаю, що ось питання територій все ж таки це те, що буде доведено знову до Москви, як сприймається.
позиція України. Да, і от тому мені здається, що зараз поки що якраз до от виловлювання цих бліх і, і не вийшли. Я думаю, що ми от якраз увійшли в такий переговорний процес з цими поїздками Віткофів і інших таких подібних персонажів туди-сюди. От, і з новими тлумаченнями, з новими е, затягуванням, імітаціями Росії доброї волі, для чого, аби С Ш А не вводили нові санкції, не підтримували Україну, і залякуваннями, як це може далі е, бути з їхнього боку, аби не е, вони не були сприйняті як та сторона, яка е, розірвала, е, зруйнувала можливість ось цієї мирної угоди.
Я вас зрозумів, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.